Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас вівторок. Цей тиждень у нас розпочинається магічний кубик з Оленкою Бугановою, але маю можливість підключитися лише сьогодні і хочу показати вам, які номерки випадали нам за понеділок і на сьогодні на вівторок. Отже, на понеділок у мене випав, в нас випав кубик номер два і номер три. Під номером три у мене заколочка, під номером, під номером два заколочка, під номером три зайчик з плюшу. Отже, що я пров'язала? Зараз вам покажу, тому що я не мала змоги підключатися вчора, але я трішечки зовсім пров'язала. Ось такий заюнчик. Розпочинала його в шаленому тижні стартів. І в мене було зв'язано тільце, але не було зв'язано голови. От я зв'язала голову. Ще потрібно зв'язати вушка, але це мені потрібно придбати гачок номер шість. Я не мала змоги виїхати в місто, тому поки що без вушок, думаю, в суботу, якщо до суботи придбаю, то в день тиші, в суботу я зв'яжу ще й вушка. Там не так багато роботи і оформлю мордочку. Отже, голівка зв'язана. Далі, щодо заколочок. Заколочки я, напевно, з собою і не взяла, але я їх не зробила. Там мені лишалося приклеїти, я вам зараз, я, напевно, вам принесу і покажу. Отже, заколочки були обв'язані заколочки, ось такі. І до них донька вибрала декор метелики. Мені потрібно приклеїти, але також потрібно купити клей-пістолет, тому що в магазинчику у нас тут поблизу нас не було а, такого розміру клею. Ну, ось такі. Потрібно було вчора поклеїти, але не купила клей, тому не приклеєні. Також переноситься. Якщо не випаде ще протягом тижня цього заколочки, то вже склеїться в день тиші в суботу. Ось такі мої просування за понеділок. Трішки-трішки пров'язала зайчика. Далі, на вівторок, на сьогодні, нам випав кубик номер шість, у мене це комбезик, і номер один, кофтинка смузі для доньки. Комбезик я сьогодні вже трішки пров'язала. У мене сьогодні молодша донька в садочку, я приїхала з роботи, і в мене був час, я собі так добряче пов'язала.
Ось, якось так розложити вам. Це взаді видно. У мене був зв'язаний лише ось капюшон. Ось від цього місця тут були у нас петельки, лишалися, добиралась, добрала петлі по капюшончику і от пров'язала регланну лінію. Мені потрібно її пров'язати десять сантиметрів. Зараз замірюю, скільки я пров'язала. Не та сторона. дев'ять з половиною. Ну, ще рядочок два і буде товщ-, е, готова регланна лінія. Нагадую, що в'яжу я з ниточки. Ось, Alize Baby Softy в два складання п'ятдесят грам, сто п'ятнадцять метрів. В'яжу за майстер-класом Світлани з каналу Світлана В'язання для душі. Ось такий комбезичок буде на нуль три місяці. Кінчики ще не ховала ниточки. Думаю, поки був час, сяду і пров'яжу. Трішки погані спиці ще нові, крутяться в різні сторони. Ось, ось так буде трішки. Ось таку довжину я пров'язала. Маркерочка ще не ставлю, тому що надіюся, що я ще сьогодні пров'яжу. Напевно, треба буде відділяти рукавчики, за майстер-класом буду дивитися, бо ще не дивилася, просто в мене було записано пров'язати регланну лінію, на яку е, висоту, на моєму випадку це десять сантиметрів. І я її пров'язала. В'яжеться легко, доволі швидко, тому що в дві ниточки і спиці номер п'ять. Супер, мені все подобається. Але зараз я відкладаю цей процесик і хочу ще пов'язати сьогодні джемперочок дончин, джемперочок смузі. Ось цей. Я його в'яжу вже, певно, більше місяця. Ну, я його давненько і не в'язала. Трошки він був у мене відложений на тиждень стартів. Закінчилась в мене ниточка, буду приєднувати моточка. І ось мені дов'язати потрібно рукавчик. Відстань приблизно ось. Тут починається в мене убавочки і до резиночки. Тобто невелику таку частинку пров'язати цього рукавчика і вже буде, буду, буде закінчений джемперочок. Залишиться поховати ниточки, які вони є ось тут. І буде готовий. Думаю, що сьогодні я постараюся його обов'язково закінчити, тому що роботи небагато, хоча тут ниточка тоненька, така вона дрібнюсінька, і спиці тонесенькі. От не пам'ятаю, якими я в'яжу, Знову десь немає моєї лінійки. Ні, є для спиць лінійка. Мене донька любить її брати, бо вона собі повітряний пластилін е, ріже, так нею ділить. Ну, спиці номер три. Не сильно тоненькі такі, але і не грубі. І ниточка тоненька, тому трішки довго. Але на сьогодні е, я буду працювати ще з цією кофтиночкою. З комбезиком попрацювала трішки добряче так. Тому весь свій вільний час, який в мене буде сьогодні, присвячу рукавчику. Якщо ж лишиться час, то тоді ще комбезика пов'яжу, тому що комбезик також я взяла в спільний проєкт Валентини з каналу Валентина Творимо красу, в її спільний проєкт «Весною в душі». Тому до двадцятого квітня потрібно закінчити, тому що він мені і потрібен до двадцятого квітня, щоб була вже готова робота. Отже, завтра у нас середа, думаю, що я завтра зможу підключитися до вас і показати, які кубики нам випадуть і які процеси. Якщо ж ні, то тоді вже підключуся в четвер. Ну, так в мене виходить, тому що не завжди з роботи я маю час підключитися ввечері, щоб вам показувати, тому якось так. Ну що ж, до нових підключень. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа, і давайте глянемо, які кубики нам випали на середу. На середу випав номер п'ять і номер чотири. Під номером п'ять у мене комбезик дитячий, під номером чотири перчатки, ажурні перчатки. Моя головна біль. Отже, що в мене пров'язано? Зовсім трішки. Ось так. Початок дев'ятого рядочку. Я не буду ставити маркер, тому що я не знаю, чи я буду а, сьогодні мати змогу його просувати. Можливо, можливо, трішки ввечері, тому що є на сьогодні трохи планів. Але вам покажу. Ось так в мене пров'язано дев'ять, дев'ятий рядочок почала в'язати. В'яжу, я вже вам розповідала, напевно, з ниточки YarnArt Violet. Ось така ниточка, п'ятдесят грамів моточок. Буду пробувати, але під номером шість, чекайте, не шість, п'ять, напевно. Так, під номером п'ять, тому що в мене під номером п'ять, під номером шість записаний комбезик. Сплутала, вибачте, під номером п'ять у мене дитячий комбинезон, який я в'яжу на новонароджену дитинку. І покажу вам, що я вчора пров'язала. Вчора я так гарненько сіла, пов'язала.
Ниточки вийму звідси. Так, ось у мене був відв'язаний каптур. Не пам'ятаю, що я вам показувала в першому підключенні. Регланну лінію я, напевно, вам показувала, мала вив'язати на висоту десять сантиметрів, я її вив'язала. Маркерочка я там не ставила, ну, будете бачити в підключеннях. І далі сховаю спиці, бо так вони шарудять, брязкають. І далі вже я вив'язувала повністю довжину двадцять вісім сантиметрів. І далі вже буде, напевно, з'єднуватися, вив'язуватися ластовиця, ніжки. Ось так. Ось таку довжину полотна. двадцять, мене тут, чесно скажу, тридцять сантиметрів, тому що я щось задумалася, в'язала. Донька прийшла з садочка, розповідала, і я так в'язала. І я перев'язала два сантиметри майже, ну півтора, там майже два, але я не захотіла розпускати. Думаю, нехай буде, там тих два сантиметри, буде трішки більше, нічого страшного. Є отвори для гудзичків одразу, але моя помилка в тому, що я тут не ставила, е, потрібно мені було почіпляти ось такі маркерочки, ниточки, де будуть гудзички. Але, в принципі, тут легко порахувати, тому, думаю, проблем не буде. Ось на таку довжину я вив'язала. Довгенько я в'язала, я вчора мала, напевно, години чотири в'язання. Це для мене дуже багато, <laughs> і я гарно його просунула. Отже, сьогодні поставлю маркерочок також. Сподіваюся, мені вдасться його хоч трішки просунути. Дуже тверді маркерочки попалися. Дівчата, я вже їх майже всі поламала. Лопають, лопають ось ці петельки, самі стіночки і все. Ось, маркерочок поставила. Ну, тут буде видно, воно вже буде з'єднуватись, але все рівно, нехай буде. І буду в'язати. Що ж, до нових підключень, думаю, а завтра, якщо все добре, підключуся. Якщо ж не вийде, то вже в п'ятницю підключуся в останній деньочок. Нам цього тижня випадали всі номери від одного до шести, і всі процесики ми мали змогу пов'язати, тому це дуже прекрасно. Я постараюсь також пров'язати трішки перчаток і комбезика. Комбезик в мене в пріоритеті, тому, звісно, він буде просуватися у мене на першому місці. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас уже п'ятниця. Вчора був четвер, не підключалася. І давайте глянемо, які ж кубики нам випадали.
Отже, на четвер нам випав дубль номер шість. І під номером шість це в мене дитячий комбезик. Але, на жаль, я цілий четвер була зайнята і взагалі ні одного рядочечка не пров'язала. На п'ятницю, на сьогодні, нам випав номер два і номер п'ять. Під номером два у мене заколочки, під номер п'ять комбезик. Отже, давайте глянемо. Я сьогодні трішечки, зовсім трішечки пров'язала вранці, мала змогу. Ось від маркерочка декілька рядочків, навіть не знаю, просто з'єднала полочки, пров'язала, напевно, чотири, чотири чи шість рядочків, не скажу точно. І вже на такому етапі, що будемо з'єднувати е, ніжки. Я дуже сподіваюся, що сьогодні мені вдасться їх об'єднати, хоч трішки пров'язати. Тому буду займатися цим комбезиком, тому що він мені потрібно зв'язати мені його до кінця наступного тижня. Бажано до п'ятниці або ж до суботи. Ось таку милоту. Під номером два заколочки. Заколочки у мене вже готові, там було просто їх склеїти, тому вони вже готові. Завтра в нас субота, день тиші. І я думаю, що завтра я ще підв'яжу свою зайку плюшеву, тому що я купила сьогодні гачечок номер шість. Там на вушка потрібен гачечок номер шість, і я підв'яжу її і оформлю. Дуже на це сподіваюся. Отже, до нових підключень, до неділі. В неділю вже, я так думаю, що в неділю або ж в суботу ввечері, або в неділю вийде відеозвіт з, так, за цілий тиждень, що ж мені вдалося зв'язати. Отже, до нових підключень. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас неділя. І сьогодні я відзнімаю заключну частину магічного кубика, щоб показати свої результати. Отже, понеділок пройшов доволі плідно. І давайте подивимося, що ж я нав'язала. Дуже тяжко насправді знімати зараз це відео і говорити, тому що в нас в країні знову страшенні обстріли і знову дуже багато загиблих в Сумах. Щирі співчуття рідним. Хочеться вже якогось такого покарання для тих нелюдів, щоб, щоб і вони відчули всю цю біль.
Але, попри все, ми не здаємося і йдемо далі. Давайте перейдемо до відео і подивимося, що ж, що ж все-таки цей тиждень я мала змогу цього тижня просунути. Скажу, що він мене вдався доволі плідний. Буду вам показувати так, як лежать у мене процесики в корзинці. Отже, мій процес під номером чотири. Випадав він нам всього один раз у середу, але я до нього так і не дійшла. Це ажурна перчаточка. Тому тут це, певно, єдиний процес, по якому у мене немає просуваннячок. Наступна робота. Наступна робота у мене готова. Це ось така заюнька. Дуже-дуже красива. Пов'язочка в неї на зав'язочці. Такі має красиві вушка. Скажу чесно, мені не дуже подобається, як оформлена мордочка. А в наступних зайках я буду враховувати деякі нюанси. Але мені вона дуже подобається. На жаль, колір не передається, але він дуже-дуже красивий, такий лавандовий. Це моя готова робота. І зайка випадала під номером три, випадала в понеділок. Але я її в понеділок не в'язала. Як? Я її в'язала, але вушка дов'язала і пов'язочку в суботу, тому що в мене не було спиць під гачка під номером шість, я його придбала і дов'язала ось таку красуню. Так, наступна моя робота потребує багато місця. І це джемпер для доньки. Джемпер смузі для моєї молодшої доньки. Він уже повністю готовий. Я сподіваюся, він влізає в кадр, тому що вище не можу штатив підняти, але так вам покажу. Так, і отже, коли він нам випадав, номер один випадав у нас у вівторок, і я там був, лишалося дов'язати рукавчик, я його дов'язала, закрила все. Прийшла донька з садочка, я її поміряла. І що ж ви думаєте? Рукавчики були трішки короткуваті. Ну, як, вони були якраз впритик, але мені не подобалось. Тому я розпустила два рукавчики, ось на таку відстань, одного і другого. Ще маркерочки навіть не приймала, бо Як доробила, так і лежить. І пров'язала трішки манжетики на більше петель, тому що в мене було, здається, на двадцять чотири петлі, дуже були вузенькі. Зараз, здається, сорок петель я лишила, і якраз добре. Видно, який розміряний уже, тут уже резиночка така більш широка. Ну, дуже мені подобається. Взагалі колір такий вже класний. Доньці теж подобається, але потрібно її випрати. І вже тоді я на ній відфотографую. І це вже буде, напевно, у звітику з весною в душі, в спільничку. Ось така готова робота. Мені він мега подобається. Він дуже красивий, вийшов, дуже ниточка гарненька, хоч і тоненька, але в'язала я з нею, з неї з задоволенням. Ще в мене є одна готова робота, ну вона була така прям мініатюрна. Це ось такі заколочки. Випадала вона мені в понеділок під номером два і в п'ятницю. Я придбала клейовий пістолет і склеїла їх. Донька вже їх е, приміряла. Е, насправді для неї вони трішечки великі, тому що вона ще мала досі, е, заколочки великі, але вона їх буде носити. Вони їй подобаються. Вже чекала, поки я відзніму відео і буду їй їх одягати. І ще одна моя робота — це був комбезик. Комбезик випадав мені у вівторок, в четвер випадав дублем під номером шість, і в п'ятницю також він випадав. І е, я так добренько по ньому просунулася. Як бачите, зв'язано дві ніжки. Ось. Дві ніжки зв'язано. Потрібно лише сховати кінчики і вив'язати рукавчики. Доволі добре я по ньому просунулася. Не думала, що так я його просуну швидко. Дійсно, в'язалося легко, тому що спиці номер п'ять і ниточка в два складання. Мені дуже сподобалось в'язати. Він такий мініатюрненький взагалі, дуже красива річ. До речі, в'яжу по майстер-класу Світлани з каналу В'язання для душі. Дуже красивий майстер-клас.
Ось такий красунчик. Хотілося б його закінчити, звісно, ну, але ж час не резиновий <laughs> і мусимо встигати все. Ось, ось такі мої були просування. Мені дуже подобається, що в мене є нарешті готова робота у вигляді джемпера для доньки. Давненько-давненько я його мучу. Ну і взагалі тиждень видався продуктивним. Дякую Оленочці за організацію такого чудового спільника, що ми дійсно можемо в такий тяжкий час трішки відволіктися. Як не як, коли ти в'яжеш, ти повністю занурюєшся у цей процес і трішки відпочиваєш морально від того всього, що коїться. Ну що ж, до нових зустрічей, до нових підключень. Бажаю вам всім бути в безпеці, бережіть себе. Всім на все добре, всім па-па.